Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Свята Джавеліна. Мурал Свята Джавеліна знаходиться по адресі авіаконструктора Антонова, 13. Мурал Свята Джавеліна намалював харківський мураліст Андрій Пальваль та його творча група Keyless 5. Мурал Свята Джавеліна був намальований з 19 по 23 травня. Мурал урочисто відкрили 23 травня 2022 року. На муралі зображена Божа Матір, яка тримає Джавелін. Вона одягнута в зелений балдахін для того, щоб знищувати орків із засади. Зверху мурала Свята Джавеліна був німб із тризубом, але 23 травня Всеукраїнська рада церков висловила протест проти цього німбу. Але 26 травня муралісти, які малювали цей мурал, знищили цей німб, щоби не загострювати ситуацію з Всеукраїнською радою церков. Замовником муралу Свята Джавеліна став засновник канадсько-українського бренду Свята Джавеліна Крістіан Борис, канадець з українським корінням. Крістіан Борис створив мем Святої Джавеліни на початку цього року і почав продавати наліпки зі Святою Джавеліною в Канаді та США з метою відправляти всі виручені кошти на благодійну допомогу Україні. В основу патчу Святої Джавеліни лягла картина американського художника Кріса Шоу «Маддона Калашникова», яку він намалював у далекому 12-му році. У 15-му році Мадонна з автоматом Калашникова 47 з'явилася на шевронах українських добровольців. З 18-го року в соцмережах Діву Марію зобразили із Джавеліном замість автомата. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі і не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.